Знову і знову ми бачимо це замкнуте божевільне сімейне коло, яке потрібно якось розірвати. Суть його в тому, що без любові жінка не проявляє повагу. Це логічно. А без поваги чоловік стає дуже холодним і черствим. Це також дуже логічно. І так це коло обертається, немов замкнутий якийсь проклятий лабіринт. Цитую автора крутого книги «Любов та повага». Коли жінка, він каже, не відчуває любов, вона втрачає повагу, а коли чоловік не відчуває поваги, він втрачає любов. Коротко по суті. Це автор-пастор церкви. Його книга, друзі, продалась понад 20 мільйонів примірників. Про що це свідчить? Мабуть, ні про що, скажете ви? Ні. Ця книга значний вплив має. Стала, по суті, друзі, культурним феноменом у сфері подружніх порад. Але питання, звідки цей пастор нахапався цих думок? Про це скажу пізніше, а скоріш всього, у вас уже логіка підказала, де бере пастор ці думки. 20 мільйонів проданих книг. В Ютубі прослухано не знаю скільки разів. Англійська версія, російська версія, українська, хотілося б, щоб була. Реальність багатьох сімей: ми замінили ніжність критикою, турботу мовчанням, а тепло байдужістю. І так ми стіни побудували, замість того, щоб будувати якісь мости такі любові. Єдиний спосіб зруйнувати замкнуте коло, друзі, це першим вийти з нього, подарувавши те, чого бракує іншому. По суті, це благодать в Біблії називається. До речі, Біблію треба цитувати, бо це ж книга книг. Біблія каже, нехай жодне гниле слово не виходить з ваших вуст, а тільки те, що збудовує, вашу сім'ю, логічно. Далі Біблія каже, чоловіки до мене, каже, до тебе, друже мій, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. Далі Біблія каже жінкам, а жінки, поважайте свого чоловіка. Чому я, до речі, називаю оце коло божевільним колом? Бо люди, які живуть без Бога, признаюсь чесно, неспроможні довго любити і поважати в чистому вигляді. Завжди буде у вас виникати спокуса переключитися з любові і поваги на бізнес. Ти мені, а я тобі. Ти мені повагу, я любов. Ти мені любов, я тобі повагу. І будете вимагати один від одного, забувавши про свою роль. Будете вимагати і забути про роль. І тоді це коло повторюється знову і знову. Новий шлюб ніяк не поможе. Це все рівно, що ви провалили минулий бізнес і кажете, давайте мені новий. Думки з Біблії. Ось звідки пастор ці думки бере. В Біблії ми бачимо формат, друзі, якому ми можемо навчитися, і ніде цьому формату, крім Біблії, не навчитеся. Там є приклад любові Христа і церкви, і ця любов і повага не руйнується ніколи. Тому прийміть рішення як сім'я Нехай, друзі, Біблія буде вашою інструкцією сімейного життя, бо якщо ви інструкцію ігноруєте, то ви втратите сенс і заблукаєте. Ось така порада від Емерсона, ну і від мене, якщо можу. Бо без Бога це не під силу. Бо батарейки вашого шлюбу, любов та повага дуже швидко вичерпаються, як дешеві китайські духи.